Вправа чотириста один. Нарисуйте прямокутник, сусідні сторони якого дорівнюють три сантиметри і шість сантиметрів. Розбийте його на три рівних прямокутники. Обчисліть периметр кожного з утворених прямокутників. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку нам треба накреслити прямокутник, сторони якого дорівнюють три і шість сантиметрів. Ну що ж, вибираємо колір. Я тоді візьму швидкий інструмент для рисування прямокутників і його нарисую. Будемо вважати, що дві клітинки – це один сантиметр, як у вас в зошиті. Отже, давайте будемо зображати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вниз. Раз, два, три. Добре. Тобто ми зобразили зараз трикутник, у якого сторони дорівнюють три сантиметри і шість сантиметрів. Давайте підпишемо. три сантиметри і шість сантиметрів. Добре, як можна цей прямокутник розбити на три рівних прямокутники? Ну, це можна зробити горизонтально, а можна зробити вертикально. Давайте я виберу тоді інший колір і покажу, як розбити спочатку горизонтально. Я беру той самий інструмент і дивіться, ми можемо розбити на три однакових прямокутники. Раз, потім два і ще один прямокутник. Три. Ну що ж, тепер стає очевидним, як можна порахувати периметр такого прямокутника. Одна з сторін буде шість, а інша буде три сантиметри, що ділиться на три, один сантиметр. Ну що ж, записуємо тоді перше. Можна розбити горизонтально. Так. Ну, якщо ми, як на цьому рисуночку, розбили горизонтально, то записуємо тоді сторони утворених прямокутників Рівні. Ну що ж, одна сторона залишиться без змін, шість сантиметрів. І, ну, а інша сторона три сантиметри, вона розділиться на три однакових сторони по один сантиметр. Пишемо і три сантиметри, що ділиться на три, і це дорівнює один сантиметр. Ну що ж, ми дізналися, що сторони утворених оцих прямокутників будуть шість сантиметрів і один сантиметр. Ну і можна тепер знайти периметр. Отже, периметр утвореного прямокутника P пишемо дорівнює, нагадую вам формулу два, а в дужках А плюс Б, де А і Б сусідні сторони. І це дорівнює тоді два, що множиться, а в дужках пишемо шість плюс один. І це дорівнює, переносимо два, що множиться, шість плюс один це сім. І це дорівнює тоді чотирнадцять, а в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Ну що ж, чудово. Тобто ми кажемо, що периметр прямокутника, який утворився, при, коли ми горизонтально розіб'ємо наш прямокутник, буде дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Першу частинку задачі ми зробили, тепер друга частинка. Ну, але аналогічно можна не лише горизонтально поділити, а й вертикально. Давайте я оберу тоді інший колір і спробуємо вертикально поділити. Ну, давайте думати, а як же поділити? шість сантиметрів сторону треба розділити на три сторони. Тобто кожна сторона у нас тоді буде по два сантиметри або чотири клітинки. Ну що ж, давайте покажемо, як можна поділити. Отже, раз, потім два. Ну і ще один прямокутник давайте нарисуємо. Три. Так, чудово. Ну, а тепер давайте міркувати, як знайти периметр таких прямокутників. Пишемо друге. Можна розбити вертикально.
Ну що ж, якщо ми розіб'ємо вертикально, то тоді нам треба записати, які будуть сторони. Записуємо тоді сторони утворених прямокутників, прямокутників рівні. Ну що ж, якщо ми будемо брати знов по горизонталі і по вертикалі, то спочатку нам треба шість сантиметрів розділити на три. шість сантиметрів поділити на три, і це дорівнює два сантиметри. І давайте допишемо. І тоді у нас одна сторона залишиться три сантиметри. І три сантиметри. Так, добре. Ну, а тепер ми можемо порахувати периметр. Пишемо. Отже, периметр утвореного прямокутника, прямокутника рівний, або просто пишемо P, дорівнює, знов таки формулу нагадую, два в дужках А плюс Б, і це дорівнює, переносимо, два, що множиться в дужках. Замість однієї сторони ми пишемо два сантиметри, додати, а замість іншої ми пишемо три плюс три. І це дорівнює два, що множиться, два плюс три це п'ять. І це дорівнює тоді десять сантиметрів. Так, є. Ми дізналися, чому дорівнює периметр утвореного прямокутника, якщо ми розіб'ємо тоді вертикально. Добре. Ну а тепер даємо відповідь на задачу. Так, обчисліть периметр кожного з утворених прямокутників і скільки розв'язків має задача. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Перше, нам треба записати, скільки периметр кожного з утворених прямокутників. Пишемо чотирнадцять сантиметрів або десять сантиметрів. Пишемо чотирнадцять сантиметрів або десять сантиметрів. Ну і скільки розв'язків має задача? Пишемо два розв'язки.
Ну що ж, ось таке завдання. На мій погляд, головне нарисувати правильно рисунок і зрозуміти, що ця задача має два розв'язки. На цьому вправу завершено.